Мельник Любові Федорівни сидячи відповідати, я бачу, що ну, важко стоїте. Як, якщо ну, в когось проблеми з здоров'ям, скажіть, будете сидячи відповідати.
Дякую, ваша честь.
Хорольський Олексій Миколайович.
Я.
Прізвище, ім'я по батькові.
Хорольський Олексій Миколайович, дев'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження.
Рік народження. Місце роботи, посада.
Пенсіонер.
Так, домашня адреса.
Вулиця Радянська, п'ятдесят, квартира дев'яносто.
Зареєстровані за цією адресою.
Так точно.
Позов отримали, ознайомлені.
Так.
Присаджуйтесь, будь ласка. Учасники процесу всі володіють українською мовою.
Так, ваша честь.
Всі володіють. Значить, по-перше, я хочу звернути увагу, що сторони мають право надавати пояснення мовою, якою вільно володієте. Ну, мається на увазі, якщо зручно російською, то будь ласка. Але судочинство ведеться на державній мові, тому я буду на українській. Якщо щось комусь не зрозуміло, ну, хай сусіди там, чи хто, хто рядом там перекладуть, чи до мене звертайтеся, якщо якісь юридичні терміни не зрозумілі. Постараємося знайти спільну мову і розуміти. Учасники процесу, я, е, суд оголошує склад суду, справа розглядається суддею Городецьким за участю секретаря Макаренка. Чи будуть відводи складу суду Литвіщенка? Довіряєте такому складу суду розглядати?
Ні, ваша честь, нема відводів.
Немає. Представник немає. Представник відповідача Горошко. Довіряю. Довіряєте. Сторони можете сидячи коротко відповідати. Калюжна.
Довіряю.
Довіряєте. Хорольська.
Довіряю.
Довіряєте. Нічта.
Довіряю.
Довіряєте. Фурсал Лариса Іванівна. Довіряєте. Гуртовий Ігор Іванович. Пузир Константин Віталійович.
Так, ваша честь.
Мельник Любов Федорівна.
Довіряю.
Довіряєте. Хорольський.
Довіряю.
Довіряєте. Учасники процесу, суд роз'яснює, що ви як сторони у цивільній, вибачаюсь, в адміністративній справі маєте право знати про дату, місце, час розгляду справи. Маєте право приймати участь в усіх судових засіданнях. Мати, маєте право заявляти відводи, тобто висловлювати недовіру складу суду, мається на увазі суддеві, секретарю, якщо будуть у вас підстави. Це на любій стадії процесу. Маєте право надавати пояснення, представляти докази, просити суд про виклик свідків, про витребування документів, довідок, інших доказів, які вам недоступні з тих чи інших підстав, і долучати до матеріалів справи. Сторони маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити виписки, отримувати копії документів, отримувати копії рішень ухвал суду, оскаржувати, якщо будете з ними не згодні. Крім того, Литвіщенко Віктор Іванович, як позивач та його представник, маєте право весь час розгляду справи по суті збільшити, зменшити, уточнити, доповнити позовні вимоги і до початку розгляду справи по суті фактично змінити підстави та предмет позову.
Представник відповідача Горошка, сам Горошка, має право як відповідач позов визнати і вчинити дії для направлені на визнання. Учасники процесу, треті особи на боці, на стороні позивача, тобто Калюжна, Хорольський і всі інші. Ви маєте право висловити в судовому засіданні думку щодо обґрунтованості або необґрунтованості позовних вимог позивача Ліпіщенка. Треті особи також мають право пред'явити свої самостійні вимоги, якщо буде на це у вас необхідність. Учасники процесу, я нагадую, що кожен з вас користується правом на юридичну допомогу, щоб вас представляв адвокат, юрист, фахівець у галузі права для надання юридичної допомоги представництва в суді. Крім того, нагадую, що в залі судового засідання проводиться повна фіксація процесу технічними засобами, тобто стоять мікрофони, проще кажучи, все, що відбувається, записується, запис долучається до матеріалів справи, ви вправі звертатися з заявою до суду про надання копії цього запису. Учасники процесу, ви також маєте право приносити зауваження на журнал судового засідання. Ну, раніше писався він від руки, зараз ведеться в автоматичному режимі, там фіксується дата, місце, час і процесуальна дія. Тобто від початку ви маєте право ознайомитись і звернутися з зауваженням. Віктор Іванович Ліщенко, права зрозумілі. У вас є представник, інша допомога потрібна чи не потрібна?
Ні, досить.
Не потрібна. Присаджуйтесь, представник, права зрозумілі.
Зрозуміло.
Представник Горошко, права зрозумілі. Так, і з місця, якщо можливо, Калюжна, права зрозумілі.
Зрозуміло.
Допомога вам потрібна юридична?
Не потрібно.
Самостійно будете, да, представляти? Хорольська Ірина Миколаївна. Зрозуміло. А е, юридична допомога потрібна вам?
Не потрібно.
Нічна Любов Вікторівна.
Зрозуміло, допомога.
Куцало Олексій.
Зрозуміла допомога.
Гутовий Ігор Іванович. Кузир. Мельник Любов Федорівна.
Зрозуміла, допомога не потрібна.
Допомога не потрібна. Жан Хорольський.
Все понятно, ну да.
Допомога не потрібна.
Шановний головуючий, Сидорчук з'явився.
М?
Сидорчук з'явився.
Депутат.
Алло.
Так, якщо можливо, там хтось запросіть Сидорчука. Так, місце у нас. Доброго дня. Проходьте там до пана Гуртового, десь у нас трошки незручно.
Так, Олег Сергійович, ви трош, трошки запізнились. Доповідаю, що судом відкрито попередні дії. Судом встановлені анкетні дані всіх учасників, крім вас. Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Сидорчук Олег Сергеевич.
Рік народження, місце роботи, посада, якщо працюєте.
семьдесят пять. Предприниматель.
Місце реєстрації, мається на увазі прописка.
Леваневского один, восемьдесят шесть.
Позовну заяву ви отримали, знаєте про заяву може. Оскільки ви трошки пізніше підійшли, для вас особисто оголошується склад суду. Справа розглядається суддею Городецьким за участю секретаря Макаренка. Чи довіряєте ви такому складу розглядати, чи не буде відводів?
Э,
Довіряєте. І для вас також суд оголошує права, ви маєте право знати про дату, місце і час розгляду суду, судом справи, маєте право приймати участь особисто в судовому засіданні, надавати пояснення, представляти докази, в разі необхідності ставити питання про виклик свідків. Ви також маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити виписки, отримувати копії документів, отримувати копії рішень ухвал суду, оскаржувати, якщо будете з ними не згідні. Також ви маєте право на юридичну допомогу, якщо необхідно. Маєте, я нагадую, що в залі проводиться повна фіксація процесу технічними засобами, мікрофони стоять, все, що відбувається, записується. Ви маєте право звертатися з заявою про надання копії цього запису. Ви маєте право приносити зауваження на журнал судового засідання. Права зрозумілі? Юридична допомога вам потрібна чи не потрібна? Будете свої інтереси представляти самостійно. Так, учасники процесу, до початку розгляду справи суд звертає увагу на зауваження представника позивача, учасники процесу і трошки, і трошки, мабуть, і секретар не доповіла. Учасники процесу, ще раз, юридично є фізична особа, тобто з народження ми є фізичними особами. Кодекс адмін, Кодекс адмінсудочинства говорить про те, що судами розглядаються справи про оскарження суб'єкта владних повноважень. На сьогоднішній день позов пред'явлений до секретаря Новомосковської міської ради Горошка Сергія Григоровича як до посадової особи органу місцевого самоврядування. Значить, зараз довіреність, відповідно до довіреності, я, Горошко Сергій Григорович, довіряю Сіровученка, повноважую Андрія Васильовича приймати участь у всіх. Якщо, якщо я помиляюсь, учасники процесу, будь ласка, поправте, але на сьогоднішній день ця довіреність фактично від, від фізичної особи. Тобто кожна, кожна людина, я чи ви, як фізична особа, може дати довіреність там, іншій особі, отримати заробітну плату, чи вчинити якийсь правочин, там, купити чи продати автомобіль, ну, безліч.
На сьогоднішній день, ну, я не знаю, з цієї довіреності трошки не вбачається, що саме представляє інтереси Сироченка Андрія Васильовича, Горошка Сергія Григоровича як секретаря Новомосковської міської ради.
Шановний головуючий, обсяг.
Якщо я не, щось не так, будь ласка, сторони, всі ми люди, я вас слухаю.
Я хотів би пояснити, що обсяг е, цивільної, адміністративної, ну і будь-якої правовідповідальності е, від, нерозривно зв'язаний з фізичною особою. Саме з фізичною особою, як, якою є Горошко, коли він видавав довіреність. Якщо б Горошко е, не видавав довіреність як фізична особа, а видавав довіреність як е, секретар, то це б було вузьке коло його повноважень. Адже е, посада нерозривно пов'язана з самим громадянином Горошком. І обсяг повноважень у Горошка, як у фізичної особи, є набагато ширшим, чим е, я прошу Микиту Варфатовна, ви мене збиваєте. Є набагато ширшим, чим у особи Горошка як голови е, органу, який має відповідні владні повноваження. Таким чином, е, дана довіреність, яка наразі є у суда, є набагато ширша і набагато більш об'ємна і е, надає більше прав. Адже ми не можемо сказати, що е, є сам по собі посада і є сам по собі Горошко. Цього, цього немає. Є у нас фізична особа.
Так, якщо можна, ну, по суті, коротко, тому що я вибачаюсь, учасники процесу, ви маєте право висловлювати свої думки, ну, зараз ми не будемо якісь трактати щодо цього.
Добре, я, шан, шановний головуючий, я вважаю, що е, клопотання мого опонента е, є недоречним і не підлягає задоволенню.
Саме, будь ласка, так, представник ви, позивача, ви це, це питання затронули, будь ласка, якщо можливо, суть, не, не потрібно.
Добре, <clears throat> буде по суті, без повторень. І я як буду мати намір зазначити як для головуючого, так і всіх присутніх в залі судового засідання. Відповідач в даному, в даній справі є суб'єкт владних повноважень, тобто є посадового органу місцевого самоврядування, яка визначається статтею три УКАС України, або інші особи, тобто є як суб'єкт, орган, це може бути Новомосковська, наприклад, міська рада, або інший суб'єкт.
Це розтлумачено е, самою статтею Кодексу адміністративного судочинства, <clears throat> що суб'єкт владних повноважень – орган державної влади, орган місцевого самоврядування, а також посадова чи службова особа, інші суб'єкти здійснення ними владних управлінських функцій на основі законодавства. Також ми це бачимо в законі України про інформацію. Теж означається, <clears throat> що суб'єкт владних повноважень, орган державної влади, орган місцевого самоврядування, інший суб'єкт, який здійснює управлінські функції. Також смотримо Податковий кодекс України, який зазначає, хто такий суб'єкт владних повноважень, визначений Кодексу адміністративного судочинства. Смотримо, смотримо постанову Кабінету міністрів України про затвердження положення про єдину базу електронних адрес, номерів факсів, телефаксів, тобто положення пункт два від п'ятого січня дві тисячі одинадцятого року, де зазначено, що суб'єкт владних повноважень, орган державної влади, орган місцевого самоврядування, а також зазначає інший суб'єкт, який у нас є відповідач. То же саме зазначає і Верховний суд України про забезпечення доступу до публічної інформації у Верховному суді України, пункт перший, другий, від нуль шостого нуль п'ятого одинадцятого року шістнадцять дріб нуль вісімнадцять одинадцять, де зазначає також, що інший суб'єкт при здійсненні ними владних управлінських функцій на основі законодавства, в тому числі на виконання делегованих повноважень. Положення Вищого спеціалізованого суду в розгляді цивільних і кримінальних справ від шістнадцятого нуль п'ятого одинадцятого номер п'ятнадцять дріб нуль чотирнадцять одинадцять також зазначає, що це інший суб'єкт. Тобто у нас є або юридична особа, або та особа, яка виконує ті управлінські розпорядження або управлінські адміністративні повноваження, визначені законом, як у нас в даному випадку визначається, і <clears throat> самим е, регламентом. Тобто наказ Міністерства фінансів України, тобто можна по цьому по прикладу говорити дуже багато. Але суд е, е, в даному випадку вже допустив до участі е, фізичну особу, яка представляє суб'єкта владних повноважень, що це не міг спочатку робити, тому що вже нам надав слово. І тому в мене є заперечення проти дій головуючого з цього приводу. Конституційна основа адміністративної юстиції України закладена в статті п'ятдесят п'ять Конституції України двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року, яка кожному гарантує право на оскарження в суді рішень, дій бездіяльності органу державної влади, органу місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. Отож, спрямованість більше адміністративних справ можна визначити як особа проти суб'єкта владних повноважень. А тому надійність такого захисту повинна забезпечити розглядом адміністративних спорів, а не цивільних. В даному випадку ми бачимо, що в цій довіреності зазначено, що я Горошка Сергій Григорович, реєстраційний номер облікової картки, але ніяк не зазначає, тому що суб'єкт владних повноважень, посадова особа органу місцевого самоврядування. Надалі зазначається, що зареєстрований за адресою як фізична особа в даному випадку, СМТ Гвардійська далі. Тобто надалі він зазначає, що надає відповідності до цивільного кодексу. Якщо ми більш звернемося, то ми розглядаємо до кодексу адміністративного судочинства, чим визначено статтею п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім КАС України. Я до цього не звернуся. І тому на підставі Конституції та КАС України кожна сторона має достатні процесуальні гарантії щодо забезпечення своїх прав, яких потрібно дотримуватись, і не можуть вони бути порушені щодо напрямку захисту прав та інтересів позивача. А завданням адміністративного судочинства є захист прав, свобод інтересів безсторонньо, добросовісно, розсуд- розсудливо, з дотриманням принципу рівності перед законом, запобігаючи несправедливу дискримінацію. Тому висловлюю заперечення проти дій головуючого по справі, які обмежують права позивача та порушують саме мої конституційні та законні права як представника позивача на підставі статті п'ятдесят дев'ять Конституції України та статті шість, сорок дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят дев'ять КАС України у зв'язку з тим, що суддя переходить певні усталені межі юридичної етики і судовий процес не йде в нормальних умовах. Прошу. Це приєднати, долучити до матеріалу справи, занести до протоколу.
Долучіть, будь ласка. Е, Учасники процесу, питання це е, не ставиться, суд зауваження приймає, але учасники процесу суд не приймає зауваження, що це порушення прав позивача і судової етики. Присядьте, будь ласка, хвилиночку, присядьте.
Не. Так.
Учасники процесу, суд.